Шик, розкіш, екзотика – за такими принципами працює туристична агенція «Гарячі путівки». В Коломиї по вулиці Театральній, двадцять два клієнтам нададуть широкий спектр послуг – продаж авіаквитків, страхування, прокат автотранспорту і, звісно, різноманітні подорожі.
Мережа «Гарячі тури» працює на ринку України з дві тисячі третього року. Наразі на території держави успішно функціонують сто сорок п'ять агентств. Щороку їхніми послугами користується п'ятнадцять тисяч туристів. Тепер таку змогу матимуть і мешканці нашого краю. Туристична агенція «Гарячі тури» розпочала свою діяльність у Коломиї.
Це є досвід, це є робота з багатьма туроператорами, практично зі всіма, які можуть пропонувати, тому що ми багато продаємо, нам кращі ціни. А ми, в свою чергу, зможемо пропонувати кращі ціни нашим клієнтам. Коли ми е, обговорювали з працівниками, які, де ми були, то вийшло так, що наші працівники були всюди, крім Антарктиди.
Окрім традиційних послуг, агенція «Гарячі тури» проводитиме для клієнтів різноманітні акції. Зокрема, щосереди відбуватиметься акція «Шиканемо на шару».
Шиканемо на шару – це ексклюзивна пропозиція суто для агентств нашої мережі, де туроператори пропонують е, тури дешевше ринкових від десяти до п'ятдесяти процентів. А ми, в свою чергу, зможемо пропонувати якісні і дешеві тури нашим клієнтам.
Вікторія Романяк – одна із перших клієнток турагенції. Дівчина вирішила скористатися послугами цієї фірми, тому що тут якість висока, ціни ж дуже низькі.
Я знайшла для себе досить привабливу пропозицію на тур по Європі, який триває шість днів і коштує всього дев'яносто дев'ять євро. Це я маю можливість як і побачити найкращі європейські столиці, а так і можливість відпочити в хороших готелях після щоденних прогулок. Я дуже рада, що звернулася саме до цього туристичного агентства «Гарячі тури», тому що вони задовольнили всі мої потреби щодо поїздки.
Туристична агенція «Гарячі тури» пропонує мешканцям Коломийщини надзвичайний відпочинок і запрошує щоденно, крім неділі, з десятої до дев'ятнадцятої години за адресою місто Коломия, вулиця Театральна, двадцять два.